Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Погода в Німеччині – це окрема розмова. Зранку може бути сніг, потім сонце, потім дощ, потім все це разом. А в нас сьогодні прання, тому що сьогодні вихідний день. Донька сьогодні в школі. Зазвичай вона пранням займається і береже мене, тому що ми живемо на третьому поверсі українському, в підвалі у нас пральня, і мені не дуже легко підніматися по східцям нагору. Тому вона робить це сама. Сьогодні вирішила її трішечки поберегти, бо мені теж її жалко. Вона дуже заморюється. І ось так ми спускаємося. Четвертий поверх тут нам, по-нашому, по-німецькому, це буде квартири під дахом. І перший поверх це Erdgeschoss. От під східцями ми ставимо дитячі візочки або дитячі велосипеди, щоб було зручно вивозити. Ось так виглядає вхід в келер, у пральню. Наш будинок дуже гарний, живуть в основному українці-біженці, але це будинок соціальний для Asyl. Нам везе, у нас всі за собою якось прибирають, миють по черзі. Як бачите, тут чистенько. Тут вішаємо одразу після прання, щоб трішки провітрилися речі. Я роблю дві ходки, тому що за ці дні збирається. І щодня ввечері не виходить попрати, тому що, ну, в когось діти замазалися в садочку, в когось іще якась проблема. І часто бувають зайняті машинки пральні. Тому поки сьогодні, як бачите, вільні, та ще й раненько пішла. Час подивилася на телефоні, забрала речі, які потрібно, і пішла на гору. Інколи буває, що люди забувають свої речі, забувають, що виключилася маш... пральна машинка і треба забирати. Ну, все буває, в кожного свої. Ми дуже вдячні за такі умови, які нам створила Німеччина. У нас є дах над головою, у нас є тепло і поряд не підриваються бомби. Ми дуже-дуже вдячні. Умови у різних соціальному житлі по-різному. В нас такі. Будуть питання – задавайте. До зустрічі!